Вітаю вас, майбутні першокласники, на уроці письма. Сьогодні ми познайомимося з написанням малої букви А. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно. Плине час хай недаремно. Пригадаємо, яку букву ми сьогодні вивчали на уроці читання. Алла, Ася та Андрійко дуже люблять апельсинку. Апельсинка запашна, тане в ротику сама. Яку букву ми сьогодні вивчали? Звісно, букву А. І в цьому віршику ви бачите ось такі жовтенькі ліхтарики, так? Жовтенькі ліхтарики букви А. Буква А буває велика і маленька. В віршику ви бачите друковане написання великої та малої букви А. Відгадайте, будь ласка, загадку. Я не їм вівса, ні сіна. Дайте випити бензину. Усіх коней обжену. Куди хочеш, побіжу. Чи здогадалися ви, що це? Так, машина. Подумайте, в слові машина звук А стоїть на початку, в кінці чи всередині. Машина. В слові машина звук А стоїть і всередині, і в кінці слова. Вимовимо в цьому слові почергово всі звуки. М, А, Ш, И, Н, А. Машини бувають легкові і вантажні. Вантажівка, яка перевозить великі грузи. І багато вантажів. Давайте в слові вантажівка також вимовимо всі звуки по порядку. В, А, Н, Т, А, Ж, І, В, К, А. Які позиції в цьому слові займає звук А?
В слові вантажівка звук А стоїть всередині слова і в кінці слова. Слідуючи за схемою, яку ви бачите на слайді, спробуємо придумати речення із словом вантажівка. Розгляньте малюнок, він допоможе вам скласти речення. Велика рисочка в схемі означає велике слово. Маленька рисочка – маленьке. Отже, що вантажівка, що робить? Везе, везе що? Апельсини і ананас. Ми утворили речення. Вантажівка везе апельсини і ананас. В кінці речення ставиться крапка. Пограємо в гру «Хто дружить з буквою А?». Якщо в назві тварини, яку ви будете бачити на слайді, є буква А, отже вона дружить з буквою А. Кого ми бачимо? Жирафа. Дружить жирафа з буквою А? Так, дружить. В слові жирафа є дві букви А всередині і в кінці слова. Ластівка. Чи дружить ластівка з буквою А? Так, дружить. В слові ластівка також дві букви А всередині і в кінці слова. Зебра. Чи дружить зебра з буквою А? Так, дружить. Слово зебра закінчується на букву А. Буква А стоїть в кінці слова. Папуга. Чи дружить ця тваринка з буквою А? Так, дружить. В слові папуга дві букви А всередині і в кінці слова. Отже, як ми бачимо, у букви А дуже багато друзів.
Далі ми будемо з вами працювати в зошиті. Пригадайте, що під час роботи в зошиті і взагалі, як і під час усього уроку, ви повинні правильно сидіти за письмовим столом. Ноги рівно повною ступнею на підлозі, спинка рівна, голова високо піднята. При роботі в зошиті зошит кладемо куточком до грудей. Правильно тримаємо трьома пальцями олівець. Виконаємо пальчикову гімнастику, щоб підготувати ліву і праву ручку до роботи. Будь ласка, вправу потрібно виконувати одночасно правою і лівою рукою. Розкрийте долоньки так, як ви бачите. Одночасно загніть мізинчики. Стисніть руки в кулачки. Розкрийте долоньки. Повторіть цю вправу 5-6 разів. Сьогодні ми будемо знайомитися з маленькою буквою А на уроці письма. Така буква А називається письмова. Звісно, письмова буква є і велика, але сьогодні ми познайомимося тільки з маленькою. Ми будемо з вами писати букву А і сполучення букви А з іншою буквою А. А, А. Звернім увагу, з яких елементів складається маленька буква А. Перший елемент – це овал, другий елемент – це гачечок. Коли овал і гачечок поєднали, вийшла буква А. Підготуємося до написання маленької букви А. У першому рядочку почергово напишемо овал і гачечок. Починаємо писати овал трохи нижче верхньої лінії рядочка, заокруглюємо вліво, торкаємося нижньої лінії рядочка і з'єднуємо. Відступаємо, пишемо гачечок. Гачечок пишемо від верхньої лінії рядочка, ведемо похилу рівну паличку вниз, закругляємо вправо біля нижньої лінії рядка, хвостик виводимо до середини рядка. Так продовжуємо написання елементів до кінця рядочка.
У другому рядочку напишемо маленьку букву А. Поєднаємо овал і гачечок. Для цього ми пишемо спочатку овал і до спинки овала приєднуємо спинку гачечка. Овал і гачечок повинні торкнутися один одного. Під час письма стараємося дотримуватися меж рядка, не вилазити за його лінії. Наступний рядочок – це дві подружки, дві маленькі букви А. Подивіться, як вони поєдналися, ніби стали в пару. Хвостик першої букви А тримає другу букву А. Для цього хвостик виводиться до середини рядочка і друга буква А приєднується до нього. В останньому рядочку ми чергуємо написання однієї букви А і в парі. Таке завдання ви виконуєте в зошитах з письма, в зошитах в косу лінію. Я хочу вам запропонувати пограти в гру «Засвіти ліхтарик біля слова, в якому найбільше букв А». Подивіться на малюнки. Першою намальована квітка. Вона називається мак. В слові мак скільки букв А? Одна. Далі фрукт банан. В слові банан скільки букв А? Подумайте. Третій фрукт ананас. Підрахуйте, скільки букв А в слові ананас. Біля якого слова нам потрібно засвітити ліхтарик?
Так, ліхтарик потрібно засвітити біля слова ананас. В слові ананас найбільше літер А – 3. В слові банан їх тільки 2. Отже, сьогодні на уроці письма ми познайомилися з вами із маленькою письмовою буквою А. Маленька письмова буква А – це поєднання овала і гачечка. Давайте пограємо в гру «Яблучний настрій». Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Мене урок розлютив. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Чекаю наступний урок. А я чекаю наступної зустрічі з вами. До побачення!